Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх, і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий, Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Віддаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх, і прийдешніх. Боже вишній. Боже Святий, Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Віддаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай, Україна, сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Видаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Віддаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Віддаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Віддаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх, і прийдешніх. Боже вишній. Боже Святий! Хай україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай, Україна, сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Віддаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх, і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай, Україна, сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай, Україна, сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх, і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх, і прийдешніх. Боже вишній. Боже Святий, Хай україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Віддаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Віддаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх, і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Віддаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай, Україна, сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Віддаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Віддаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай, Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Віддаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх, і прийдешніх. Боже вишній. Боже Святий! Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Віддаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх, і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Віддаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Віддаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята. Очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез і нинішніх і прийдешніх. Боже вишній. Боже святий. Хай Україна сяйно свята очиститься від грішників і грішниць і всякого гріха. Відаю за це кармічний потенціал своїх минулих аскез, і нинішніх, і прийдешніх.